Якщо тобі здається, що тебе не цінують, не поважають, твою думку десь не враховують, і тобі не подобається те середовище, де ти знаходишся, потрібно задати собі питання: а де я себе не ціную, де я сам не прислухаюсь до своїх якихось думок, де я сам собі не довіряю, де я сам себе знецінюю, знецінюю свої досягнення. Тому що люди, вони ніколи не просто так грають для нас якісь ролі. У нас завжди є як внутрішній запит до іншої людини для того, щоб вона проявлялась тим чи іншим чином. Саме тому не варто змінювати когось, це просто безполезно, це без сенсу змінювати когось. Потрібно почати все з себе, свого внутрішнього відчуття, свого відчуття любові до себе, свого розуміння, те, що я дійсно вартий того, щоб бути почута, я дійсно вартий того, щоб жити краще життя і щоб до мене відносились відповідно. І тут знову ж таки без сенсу комусь щось доказувати, кричати, говорити, який ви класний, що вас потрібно слухати і до вас потрібно відноситись певним чином. Так не буде працювати, так можуть бути лише конфлікти, проте без зовнішніх результатів у вашій реальності, у вашому житті. Потрібно почати до себе відноситись самому так достойно. І внутрішнє ось це відчуття вирощувати, взрощувати в собі свої цінності, своєї впевненості.